О. Мені здається, вона якась така сердечніша виходить, ні? Як кажете? Якась така, як не крутіть, а якась сердечніша. Напевно, що треба. Напевно, що треба дупу тут гарніше підправити. Як в чорнявої. Як, як в чорнявої, ага. О, таку би йому. Ще й таку дубцю. О. І, і буде така парочка. Ну що, книжка в сумці. Та й таке. Треба ще трошки зашліфувати. Треба зашліфувати трохи.